Чи справді потрібно випивати по 2-3 літри води? Тобто ось таку бутилочку за день. Це правило використовують деякі ПП-експерти, тобто 20-40 мл води на 1 кг. Окей, візьмемо середньостатистичну дівчинку, яка намагається схуднути під 80 кг. Беремо середнє, 30 множимо на 80 та отримуємо майже 2,5 літри води. Так от, у мене виникає питання, навіть не одне. Після такої кількості випитої води, як ви думаєте, скільки разів ви сходите в туалет? Чи не набридне вам раз у годину шукати унітаз, щоб сходити по-маленькому? Або ж ви вийшли погуляти на побачення і тут відчуваєте, що припирає і все, жопа. А де шукати постійно той довбаний туалет? Або ж ви сидите на важливій нараді, відчуваєте, що це вже так тисне, що не можете слухати і щось відповідати. А на ваші відповіді я чекаю в коментарях. Якщо ти мрієш знову влізти в улюблені джинси, тоді переходь за посиланням в шапці каналу.